Вітаю всіх, друзі, на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про таку гру, як Back four Blood. Хотів би коротко поділитися своїм досить невеликим досвідом гри і розповісти, чи варта ця гра нашого часу та наших коштів. Тому пігнали! Особисто я для себе приймав довго рішення, купувати цю гру чи ні, оскільки є досить багато відгуків, які говорять, що гра не варта ніякої уваги. Є люди, які запевняють, що останні просто кидають галімий понт про те, що з грою щось не так. І я сидів і не раз читав відгуки цих двох таборів і намагався для себе визначитись, чи купувати це чи ні. Ну, зрештою, якщо я пишу це відео, то відповідь очевидна. Але хотілося підкріпити свої прочитані знання якимось оглядом на ютубі. Але оскільки у нас про цю гру не чули, то я подивився простий геймплей гри і зрозумів, що треба брати. Зрештою, взяв саме максимальне видання гри, щоб отримати весь контент, який там є, і залетіти, так сказати, з ноги. Перша година гри – це для мене особиста якась люта фігня. Грубо кажучи, мій перший запуск в гру супроводжувався великим об'ємом інформації. Тобто я заходжу і мені в лице кидають десять томів тексту, де мільярд пояснень, як збирати якісь картки, як робити комбінації, де що знаходиться і як, куди і до чого. І це буквально перші хвилини, як я зайшов. І, звичайно, мені з цих пояснень абсолютно нічого не зрозуміло від слова зовсім. Я досить довго намагався зрозуміти, як взагалі запуститись в гру, бо там ще якісь свої хороводи були. Це, звичайно, все залежить від людини, але з іншими іграми таких проблем я не мав. Саме в цій грі, уже на старті, в мене були проблеми з навігацією в меню, хоча, здавалось би, там все більш-менш зрозуміло. Якщо більше по суті, то гра в плані графіки досить гарна, при тому дуже. Мені особисто сподобалось. Особливо вогонь в цій грі виглядає дуже кльово, я схожого особисто не бачив. Грав я на високих налаштуваннях, але згодом був змушений понизити показники графіки, оскільки система трохи не справлялась, і у мене починало глючити. Так що зверху був і запис, який теж навантажив систему. Я чомусь думав, що буду змушений грати на мінімальних налаштуваннях із мильним екраном в користь еф пі ес, але все працювало як треба і проблем не було. Якщо говорити про геймплей Back four Blood, то тут палка в двох кінцях. Тут є як і плюси, так і мінуси. До прикладу, у мене є претензії до зброї і до того, як вона стріляє. Як на мене, деякі модифікації стріляють досить дивно, не маючи нормальної віддачі та нормальних анімацій. Таке враження, що в руках ми тримаємо якусь воздушку. Тобто, як на мене, в такій грі ми мали б отримати досить гарно зроблену зброю, яка буде чудово відчуватись і якось відповідати своєму статусу. Якщо це дробовик, то він має бути гучний та мати гарну віддачу, а не стріляти горохом. Ну, я думаю, думку ви вловили стосовно цього.
З плюсів тут прикольно те, що можна збирати по ходу різний лут та покращувати волину або замінити її на щось краще. Можливо, навіть в користь холодної зброї, яка тут е, теж має свою роль і часто багато хто використовує як основну на постійній основі. Ще особливо сподобалось те, що в актах, простіше кажучи, в різних завданнях та локаціях є різні цікавинки, які доволі прості, але в той же час і прикольні. До прикладу, це битви з босами. Зазвичай це великий шмат м'яса, який бігає за вами, а ви маєте в нього всадити мільярди куль, щоб вбити. Свого роду кожний бос в цій грі це губка, яка поглинає всю заподіяну вами шкоду. З особливостей зомбі-ворогів прикольно те, що їх є багато видів, але вони всі між собою схожі і це згодом набридає. Тепер хотілося б поговорити про ще одну механіку геймплейну гри, а саме це карткова система. Скажу зразу, до кінця, як вона працює, я так і не зрозумів. Гра в перші хвилини так-сяк намагалась це пояснити, але мені якось воно не далось. В Back four Blood ми маємо збирати картки з скілами і потім робити такі собі пресети, які будемо брати з собою в бій. Але як вони працюють, для чого вони толком не зрозуміло, якщо говорити в загальному плані. Як на мене, в грі вони зайві, мені особливо вони не були цікаві, я для себе зібрав картки всі, які мав, тільки з позитивним бустом, без негативних факторів, і постійно їх обирав в боях, просто аби було. Але наскільки я зрозумів, щоб грати на великих рівнях складності, то треба особливим чином до цього готуватись та збирати спеціальні колоди. Але це все така нудна фігня, що я навіть не захотів розбиратись. Якщо говорити про персонажів, то звичайно кожен з них, згідно лору гри, мав непросте життя, і кожен з них особливий. Але по факту це збіговисько фріків. вісімдесят відсотків цих персонажів абсолютно не цікаві, за винятком деяких. З плюсів, як на мене, це те, що їм можна міняти елементи одягу та стилю, але вибір там невеликий, навіть враховуючи, що у мене було максимальне видання, однак це краще, ніж нічого. Окрім кастомізації персонажів, тут можна бавитись також із зброєю, де ми можемо надіти якийсь скін, але багато з цих скінів часто в тему гри не вписуються і сильно виділяються на фоні. З невеликих плюсів, які мені сподобались, можу підкреслити катсцени в цій грі. Вони зроблені абсолютно кльово і гарно, їх дивитись приємно і варто. Свого роду кожне таке відео – це маленьке міні-кіно про сюжет глави. Окрім пі ві і битв, тут можна грати один проти одного в ролі зомбі, або вцілілого, де вам треба буде відбиватись на час від гравців, які будуть в ролі зомбі, а потім після поразки в раунді буде зміна ролями і так далі. Хто виграв більше раундів, той і переміг.
Дати висновок P V P я не можу, оскільки зіграв всього один раз. Більше матчів мені не вдалося знайти. В цій грі, походу, P V P не сильно людей цікавить. Думаю, не зайвим буде сказати про онлайн цієї гри. І тут саме цікаве насправді. Простіше кажучи, онлайну тут немає. Так, звичайно, говорити категорично буде неправильно, що прямо нікого немає. Певна кількість людей все-таки грає. В середньому в звичайний день це тисяча плюс людей. І цього показника для Back four Blood практично мало. Я часто заходив в гру і шукав з ким пограти не одну хвилину, і навіть не десять. Це може бути і довше. Тобто, якщо простими словами ви хотіли пограти в щось конкретне, то не факт, що у вас буде з ким це зробити взагалі, бо людей тупо немає. А з ботами грати таке собі, я думаю, ви розумієте. Тому для тих, хто хоче побігати і помочити зомбаків, треба брати глобальний пошук, а там вже куди вас закине. А тепер до того, чи сподобалась мені гра. Я чесно дав цій грі дуже великий кредит довіри і хотів змусити себе повірити, що мені це подобається, але реальність вона інша. Коли я дивився геймплейні відео, то мої очі мені не збрехали, гра дійсно круто виглядає і місцями непогано грається, але цього замало. Я не знаю чому, але для мене Back four Blood була нудною, ну прям дуже нудною, гра взагалі не затягує грати більше. Начебто все і прикольно, але ну чогось не вистачає. До того ж ця карткова система, на якій все зав'язано, ну взагалі ніяк не байтила грати. Тим більше я цю систему, як і багато чого в грі, не зрозумів. Так, звичайно, я міг піти дивитись гайди, як в це грати, але повірте, коли ви купуєте гру, то хочеться не гайди дивитись, а грати в неї. До того ж меню гри та навігація – це якийсь жах. Якось все так незручно зроблено, що це теж погано впливає на думку. Гра начебто має всі блага цивілізації та всі необхідні елементи, але якось все так працює по-іншому, що я навіть і не знаю, як це пояснити. Задум розробників мені був зрозумілий. Вони хотіли зробити такий собі гарний шутан про зомбі, де буде і скінчики, і одяг для персонажів, і багато інших косметичних механік. І це все якось мало працювати в гармонії, але боюсь, що десь воно пішло не туди. Якщо брати до уваги реліз гри, то очевидці говорять, що там був взагалі жах, і з місяцями цю гру покращили, але, як бачимо, не сильно допомогло. Однак розробники теж не дурні і взяли та й кинули гру, відмовившись від її підтримки. Останнє оновлення з контентом вийшло в грудні минулого року. Це насправді сумно, що розробники так швидко здались. Так, зрозуміло, що феномену тут уже не буде, але, до прикладу, розробники нової батли по цей день працюють над грою та завозять обнови, хоча там грає теж не сильно багато людей, але грошова вигода править цим світом, і тому вчинок був зрозумілим. Якщо коротко підвести висновок, як на мене, проблемою гри є дебільна карткова система, хоча в неї є і свої прихильники, але мені вона була не до вподоби. Тупа навігація в меню та зайві незрозумілі деякі механіки.
Малий онлайн гри, хоча це вже як наслідок. Остаточно не можна сказати, що винуватці провалу були вище згадані мною механіки, але я певен, що вони добре постарались, щоб закопати глибше і так невдалий проект. Як вердикт можу сказати, що я дуже коротко пройшовся по грі, виділяючи, як на мене, більш-менш основне. Насправді в Back four Blood присутньо як і багато плюсів, так і різних мінусів, про які я ще не сказав і уже не скажу. Але приведені мною вищі факти, можливо, допоможуть вам у виборі, чи купувати це, чи ні. Я б не став опиратись сто відсотків на мою думку, а рекомендував би тільки дослухатись до неї, оскільки є великий відсоток гравців, яким гра зайшла, і вони відчули, що це їхнє. Можливо, ви саме той відсоток, а можливо і ні. Особисто моя порада, якщо ви дуже сильно, як я, хотіли чи хочете купити гру, то беріть її, звичайно ж, на знижках, оскільки в період розпродажів онлайн гри піднімається і пограти з кимось стане простіше, і ви зможете краще оцінити самостійно гру. А ще, звичайно, буде чудово, якщо ви будете грати з постійним товаришем. В такому разі і гра піде веселіше. Тому якось так. Оскільки оглядів чи будь-яких схожих відео на цю гру я не бачив на українському ютубі, то був радий тут бути перший. Я сподіваюся, що вам відео стало корисне. Якщо це так, натисніть лайк. Вам не складно, а мені це допоможе. І якщо маєте що сказати, то прошу вас в коментарі. В разі, коли вам подобається наш контент, можете підписатись на канал. А на сьогодні у мене все, тому цілую в плечі і до встречі!